Кулуди, кулуди, я у батька не один. Кулуди, кулуди, я у батька не один. У мене не питай, а дощі дайте.
А трошки грошиків, трошки грошиків, каже, уточни, що треба.
Куляди, куляди, я у батька не один, а...
Мене не питайте.
Ні, я що?
Добре, сам давай.
Куляди, я у батька не один. У мене не питай, а грошики давайте тошки.
Ну, ну як не дать? <laughs> Ну, ну як?
Куляди, я у
Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягідкою.
нею під навіть молодо, я сішайткою
Стояв старий з молодою, як із ягідкою.
молодою я, я і хваткою.
І просилася, і молилася.
І пусілася, і молися.
Пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Та діду на вулицю погулять.
Пусти мене, старий діду, на вулицю погулять. Я і сам не піду, і тебе не пущу. А далі як? Бо ти ж мене
Старий дід,
у старенького покинути хочеш.
ой,
Ах ти ж старий,
дідуха,
і зігнувся як, а я молока
дуга, денька,
гуляти.
раденька.
Концерт закінчений. Мої красуні, сьогодні хочу нагадати вам про сторіночку, де ви зможете придбати собі дуже хороші гольфи. Це тканина кашемір плюс бавовна, люкс якості. Вони не сідають, не линяють і не кошлатяться. Дуже класно сідають по фігурі, не облипають, а так почуваєш себе в ньому вільно. Розміри від п'ятдесят восьмого до шістдесят восьмого і є десять неймовірних кольорів. Я собі взяла ось такий зелений гольф. І зараз ще один одягну, покажу, якого кольору. Супер! Дуже гарнесенький. Ну і от такий колір шоколад. Дуже гарний. Я вам хочу сказати, на нас, жінок з гарними формами, тяжко знайти щось таке, знаєте, гарнесеньке. Ну, а це прям дуже такий гольф, те, що треба. Я вам рекомендую від душі. Супер.
Також можете придбати лосини, лосини на хутрі. Їх можна використовувати як вдома, так і кудись вибігти під тунічку, вдома під якусь футболочку. Якщо холодно на вулиці, можна під штани їх одягти. Теж хорошої якості, не кошлатяться і дуже гарно сидять на фігурі. Зараз я їх приміряю. Лосини, висока посадочка, дуже гарно тримають животика. Тепленькі, м'якенькі, ніде не тиснуть, гарно тягнуться. Ну, просто клас. Зараз в квартирах і в будинках не дуже тепло. Я, наприклад, без лосин не ходжу. Лосини, якась футболка чи гольфик і все. І вам зручно і гарно. Треба в магазин, зверху накинули, що вам там пальто і все, вперед. Супер. Тим більше, зараз в магазині акція. При замовленні трьох гольфиків безкоштовна доставка. Це дуже вигідно. Зараз доставка теж не дешева. Можна з кимось згуртуватися, замовити три гольфики і безкоштовно їх отримати. І тим більше відправляють товар без всяких передплат. На пошті ви його приміряли чи передивилися, лише потім оплатили. Відправка товару Укр і Новою поштою. Переходьте, обирайте і замовляйте. Ну, товар дійсно класний, тому не пошкодуєте.
Ну і найголовніше, що хочеться сказати, вже так багато розіграшів відбувається, було за ці роки, і багато людей зневірилось. Ну і це нормально, тому що, можливо, є якісь нечесні розіграші, я не знаю, вже скільки років, там більше десяти років я блогер, і я завжди проводила чесні гівиці, всі знають, скільки машин я подарувала, і айфонів також. Тобто в цьому плані ви можете навіть не сумніватися, все буде максимально чесно. Так, шанси виграти малі, але вони є, вам не треба там купувати якийсь білет за кошти і так далі. Це просто безкоштовна можливість прийняти участь, чому б не прийняти. Ви можете абсолютно просто так виграти айфон. І як обідно було, я жінку обрала, вона була не підписана, просто не підписана. Ну так буває. Тому краще бути на всяк випадок підписана і раптом випадете ви. Я бажаю всім успіху. Нехай, нехай переможе той, кому дійсно дуже треба.
Що я пішов цю вибрати, так?
Угу.
Катнемося, ти теж будеш?
Е... Класно! Класно, тільки встати до піру. Я допоможу. Ви сьогодні нормально двіжуєте, я вважаю. Ви, ви. Ага. Так, тримайтесь.
Ноги.
Ноги доверху.
Тримайтеся, ноги до гори.
Зараз підходжу.
Ану, розповідайте, наскільки вам важливі деталі у вашому хобі, особливо якщо ми говоримо про розмальовки Дісней. Тепер у мене є блокнотик, тематика, до речі, «Красуня і чудовисько», це мій улюблений мультик. І тепер я його буду заповняти, виписувати всі маркери, якими користувалась під даний малюнок. Як бачите, вирізаю білку, наклею в блокнотик і далі виписую номер та маркер, яким користувалась. Це дуже зручно для майбутнього, можливо, десь іще таку білку буду малювати просто в іншій інтерпретації. Ти відкриваєш палітру і вже все готово. Також можна поділитися з дівчатами.
Туман ярами, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого не видно, за туманом нічого не видно. Тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом криниця стояла, під тим дубом криниця стояла. В тій криниці дівка воду брала, в тій криниці дівка воду брала. Та й пустила золоте відерце, та й пустила золоте відерце. Засмутила козак.